Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – Велика грецька колонізація. Повторимо з вами поняття. Колонія – це поселення, засноване людьми, які переселялися з інших країн. Метрополія – це місто або країна, засновники колоній. Колонізація – це процес масового переселення громадян країни на нові землі, створення на них своїх поселень. У десятому-восьмому столітті до нашої ери фінікійські мореплавці, торгівці створили колонії на островах Середземного моря, а також на його південному та західному узбережжях. Однак невдовзі в них з'явилися конкуренти – греки. Греки були чудовими моряками. У восьмому-шостому столітті до нашої ери вони заснували на берегах Середземного і Чорного морів багато нових поселень. За словами філософа Сократа, греки ніби жаби розселилися по берегах морів, це і були грецькі колонії. Причини та напрямки Великої грецької колонізації. Звернемо увагу на фішбоун. Причини колонізації. Демографічна проблема, зростання чисельності населення, аграрна проблема, нестача родючої землі і прісної води, зацікавленість у встановленні торгівельних контактів, розвиток ремесла і торгівлі, політичні конфлікти, боротьба між демосом і аристократією. І переходимо до висновку. Велика грецька колонізація була неминучою. Напрямки грецької колонізації. Західний – це Південна Італія, Сицилія, Франція та Іспанія. Північно-східний – це узбережжя Фракії, землі для проток між Чорним та Середземними морями, Західне та Північне Причорномор'я. Південний – Мала Азія, Фінікійське узбережжя. І ось ви бачите карту та напрямки Великої грецької колонізації восьмого-шостого століття до нашої ери. Хто ж вони були перші поселенці? Поміркуйте. Це були селяни, які втратили землю, ремісники і купці, вигнанці з батьківщини, аристократи або демос, вільно відпущені раби. Колонії в Північному Причорномор'ї. Ви бачите карту цих колоній і бачите, як на півдні багато точок, там були розташовані саме колонії помаранчевим квадратом.
Основними колоніями були Ольвія, Тіра, Херсонес, Пантикопей і багато інших, які зображені саме на цій карті. Єдиним таким царством було Боспорське царство, яке виникло у чотириста вісімдесятому році до нашої ери, об'єднало міста Керченського та Таманського півостровів, столицею стало місто Пантикопей, і формою державного правління була там монархія, а все інше республіками за формою правління. Ви бачите ілюстрації, що залишилося зараз від грецьких міст колоній. А саме це Херсонес. Туди зараз приходять туристи. Наслідки великої грецької колонізації. Поширення демократичного устрою, поширення грецької культури, познайомилися з іншою культурою та іншими народами, розвивалися ремесла та торгівля, розширилося знання саме греків і було збагачення греків як економічно, так культурно, так і політично.